Всім привіт, мене звуть Ярік, і ми знімаємо сьому частину про Майнкрафт. Ну що ж, стартуємо. Не вбивай дельфінів монстрів. Тюками. Завантаження ресурсів. Завантаження написано. Ну що ж. Давайте грати в Майнкрафт. Так. Спускаємося. Так, селяни там щось гуляють. Займаються ділами. А ми не будемо займатися ділами. Так, ать, ать, ми можемо перепригувати за допомогою суперпрыжка через забор. Ось подивіться самі. Оп! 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 Так. Так, коня тут щось робить. Коня, а що ти тут робиш?
Ану спробуємо. Ми можемо на нього сідати. Вау. Селяни там общаються, ну гаразд, пусть общаються, а ми підемо гуляти далі. Так. А як звідси вибратися? А все, вибрався. Так, що тут? <gasps> Павук! Валимо звідси. Так, треба срочно звідси валити. Так. Що? Що ти на мене дивишся? Не знаю чому, друзі, но павуки явно, коли вони в темноті, точніше, коли іде ніч, то вони починають на нас охоту. А коли починається ранок, то павуки на нас не охотяться. Тому що павуки починають охоту тільки ніччю. По цьому павуки тільки ніччю, як ви бачите, охотяться. Так. Сонце вже іде в закат. Треба повертатися додому спатоньки. Так, ми поспали. Продовжуємо гуляти.
Так, ну-ка. Прикольна музика грає. Так? Не так лі, що грає музика взагалі класно. Пам, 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 пам. Пам, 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 пам. Пам, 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 пам. Так, треба поїсти. Так. Ну-ка. Корови там щось мукають. Ну що, корова, привіт. Що, му? Я тобі таке му устрою. Так. О. А це кожевник. І він любить в колодязі там щось з водою робити, так? Напевно. Так. Так, ну-ка. Зомбі. Де вони там орать? Оруть. Схоже, вони оруть під ногами моїми. Так.
Так, давайте перевіримо. Якщо так, то вони під ногами. <gasps> Так ось де були зомбі. Тут були. Ах ти! Получай! Ах ти тварь, чуть мого селяну не вбив. Так, зачиняємо диру і вмикаємо виживання. Все. Увімкнули виживання. Так, селяни, ну що там? Да я знаю, що зомбі іздають звуки під ногами. Так, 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 зачекайте. Так, можна спокійно посидіти і порозсуждати. Просто можна порозсуждати і посидіти на ліжку. Можна сидіти, розсуждати.
Все. Все, досить розсуждати, треба далі гуляти. Тут моє село. Селяни там гуляють собі. Ну і гуляють. Мені що, шкода чи що? Так. Так, а як звідси вибратися? Ех, доведеться копати, щоб звідси вибратися. Так, селяни там гуляють самі собі. Все, я поїв. Давайте вже на цьому відео закінчимо. Оцінюйте відео лайками. Підписуйтеся на мій канал. З вами був Ярік. Пока!